Сьогодні багато людей захоплено цією давньою міфологією. А може щось є? А що це було? Хто ж стоїть за цими персонажами? Що ж вони з себе уявляють? Наскільки це реально чи наскільки це прикрашено? Багато артефактів, багато історії є, але часто не знають, звідки вона починається, десь вона різко закінчується. Історія, міфи, легенди, вся інформація, яка є, чи розкопки, які робляться, що було під час Содому, Гомори, що було під час потопу, ен ел о, Атланти, титани, демони, Троя і багато-багато подій. Ті особистості, ці персонажі, які були, а ті божества, які були, а ті герої різні міфічні і таке інше. Хто це? Що це таке? І як це все скласти в одне? У цьому допоможе нам Бог і допоможе Біблія, тому що Бог подбав про те, щоб була Біблія. Адже від минулого залежить майбутнє, від минулого залежить сьогодення. А ще, що цікавіше, знаєш, було багато авторитетних людей у кожному народі, були свої божества. І чому все ж таки ми повинні сфокусуватися на Ісуса Христа? Ти ж маєш зрозуміти, що в багатьох народах богів були тисячі. Як можна догодити тисячам богів? Ось, наприклад, світова історія така була, Троя, фільми ставлять, гадають, там, копають. Її знайшли, так було, і там війна була десять років, ось за Трою, наприклад. І так само історія описує, знаєте, боги там зібралися. Цих богів купа, і вони не можуть вирішити, хто ж переможе, чи одна, чи інша сторона. Туди зібралися на цю війну сотні тисяч людей. І одні, на той момент світові герої різних народів, воювали з одного боку, з іншого боку була купа інших героїв. У тих безліч богів, у цих безліч богів. І часто з одного і з іншого боку ці боги перетиналися. Люди вірили тим самим богам. Знаєш, і коли читаєш цю міфологію, дивишся, ці боги самі сидять десять років і думають, то хто ж виграє? Люди там б'ються, зібралися всі там і амазонки, і троянці. Як із цим з усім розібратися? Уявляєте, так? А з іншої позиції, я так як людина думаю, а як же догодити одразу тисячі богам? Але коли читаєш, дивишся, навіть якщо одному богові догодив, то інший починає чинити підступи проти тебе. Оце так цирк. Коли один бог якось простіше, так? А коли їх море, проблема. І хто нам у цьому може допомогти? Біблія каже, що завжди були важливими свідки. Хто такий свідок? Свідок, сучасник чи очевидець – це та людина, яка існувала на той час і яка це бачила.
Біблія показує всіх цих людей, які перевірені, не просто якісь міфи, не просто якісь легенди. І як ці реальні особистості говорили про свій час, і як вони описували ті події, які відбувалися. Ми відкриваємо і можемо від початку бачити, Енох описує історію гріхопадіння, як людина далеко зайшла. Ной описує потоп, створення нового світу після потопного. Авраам, наприклад, був за дві тисячі років до Христа. Хто сьогодні нам може точно сказати, що було чотири тисячі років тому? Точно може лише сказати свідок чи сучасник, який був. Ось Авраам, наприклад, там був. Кому я тоді більше повірю? Тричі вченому, гарній якійсь теорії? Чи я повірю свідку? Звісно ж, ми повіримо свідку.
Авраам та Сара – це сімейна пара, яка жила в Урі Халдейському. Ур Халдейський на той час був центром цивілізації, можна сказати. І це були не останні люди в Урі Халдейському. Як каже історія, що Авраам – освічена, знатна, багата людина, і дружина його була з царського роду.
Це означає, що ці люди були освічені. І поки вони не знали справді істинного Бога, то були освічені тією інформацією, усіма тими божествами, які були, які існували ще за часів шумерів. І потім ці люди навертаються і починають поклонятися єдиному Богу.
Фахівці з божеств, безлічі божеств, стають фахівцями з наслідування єдиного Бога і стають прабатьками всіх віруючих людей. Чи варто слухати цих людей?
Так, знаєш, це як порівняти, якою ми володіємо інформацією, і якщо взяти там високопосадовців, які керують країною, наприклад. Ну, хоч би мінімум рівень депутатів. Хто більше володіє інформацією, скажіть, хто більше освічений? Ми з вами чи вони? Вони набагато більше освічені, розумієте, так? І це люди були такого рівня, тобто які були освічені, вони знали ось ці там тисячі богів, усі ці особистості. І тому ці люди робили доволі свідомий крок. Скажіть, якби не було в цьому сенсу, чи могли би вони зробити цей крок, Авраам та Сара? Звісно ж, ні. Вони реально розуміли, з ким вони зіткнулися. Вони реально зрозуміли, з ким вони мають справу. І тому Бог спеціально обрав таких великих людей, відомих людей, освічених людей, які володіли і однією інформацією, і які справді зіткнулися з істинним Богом.
Це який чоловік має бути? Авраам, якщо достатньо, в молодому віці йому дістається найкрасивіша жінка.
І якщо вона у віці,
У поважному.
і на неї дивиться фараон чи якийсь цар, і вона цікавить, що це за красуня.
Авраамові дісталася така жінка,
І хто тоді був такий Авраам, що вона дісталася Аврааму, а не дісталася якомусь знатному цареві? І це також свідчить, що це не прості люди. І далі, якщо візьмемо наступну особу, наприклад, Йосипа. Минуло років двісті. Йосип потрапляє до фараона. Він є другою людиною в імперії. Скажіть, чи був Йосип освічений? Йосип, він не відмовляється від Бога і від віри. Фараон сказав, що Йосип насправді знає істинного Бога, який є Богом над богами. Завдяки тому, що Йосип був представником Бога Всевишнього, він отримав цю позицію. Тепер зрозуміло, чому Бог обирав та давав такий високий рівень цим людям. У шумерів, у Єгипті. Тому що це справді давні історії, давні народи, щоб у нас не було плутанини. Що далі ми бачимо? З'являється такий Мойсей. А ким був Мойсей? Принцом Єгипту.
вирощеним у палаці фараона сорок років.
Що це означає? В дітей, в принців, в них вкладали максимум нових інформацій, технологій, все, що було, що є і все, що буде.
І ця людина, знаючи всі божества єгипетські, знаючи всю культуру, навчена, можна сказати, спеціально призначена для того, щоб керувати цією імперією, повертається і наступні сорок років присвячує, щоб рухатися за одним єдиним Богом над богами і царем над усіма царями.
Так, якого зустрів у пустелі, то що за Бога він мав зустріти в пустелі, щоб відмовитися від усього? І сьогодні, коли гадають, о, які були боги там, чи що тоді було? Геракли, Тесеї, Персеї, Прометеї. Мойсей був великим сучасником на той час. Мойсей прийшов і написано, що Бог каже: «Я вчиню суд над ким? Над їхніми богами». Тобто Бог здійснював суди і над богами, і над народами. Так само написано, що Бог каже: навіть не називайте їхніх імен. Чому Бог заборонив говорити ім'я? Виявляється, все дуже просто. Тому що на початку диявол сказав: «Я теж буду Богом».
Потім ми бачимо, всі ці занепалі ангели вирішили стати богами. Потім всі ці нащадки вирішили стати богами, ті, кого вони народжували. І ось фараон Єгипту, він теж вирішив стати богом. А кожен, хто хоче стати богом, кидає виклик самому Богу. І на землі тут з'явилося, що не гордець, той Бог. Бог говорить добре фараонові, якщо ти Бог, підеш разом з усіма богами. Це виклик самому Богові. Наприкінці життя він звертається до єврейського народу і каже, чим вони не повинні займатися, він дорікає їм. Чужими богами його роздражнили, його розгнівили своїми гидотами. Кого розгнівили? Бога. Пише сучасник, який жив у часи всіх цих там Зевсів, Посейдонів, Прометеїв, Геркулесів тощо. Вони жертви складали кому? Демонам. А кому?
Демонам.
Люди сьогодні гадають, хто такий Прометей, хто такий Зевс, хто такий Посейдон і багато-багато інших. Хто краще знає, хто вони? Ми чи той, хто жив у той час, який був навчений? Він же навчався, він із царської сім'ї. Він сорок років був принцом Єгипту. Він усю цю інформацію знав. Він володів цією інформацією, і він зустрівся з істинним Богом. Він відмовився від усього, від усіх хором, від усіх, від усіх досягнень, які були, і від усього, що йому світило, легко відмовився. Чому? Він зустрів істину. Висновок Мойсея. Вони демонам жертви складали, не Богу, складали богам, що не відали їх, новим, що недавно прийшли, не лякалися їх батьки ваші. Тож, хтось сьогодні думає, хто вони були. Мойсей каже, ким були всі ці особистості. Він каже, вони пробудили в мені ревнощі не Богом, викликали в мене обурення своїми ідолами. Тож і я пробуджу в них ревнощі не народом, народом нерозумним викличу в них обурення. Бо вогонь запалав із мого гніву, і він палитиме аж до аду внизу, спопелить землю та її плоди, спалить основи гір. Уявляєте, так? Який гнів був у Бога? Вогонь палить і дістає аж до пекла. Серйозний Бог. Там і так спекотно в пеклі. Уявляєте?
Подивіться, подивіться, що я є, і окрім мене немає Бога. Я позбавляю життя і оживляю. Я вражаю і виліковую, і не існує нікого, хто б визволив із моїх рук. Скажіть, чи є боги? Чому він робить такі категоричні заяви? І хто це пише від імені Бога? Мойсей. Знаєте, небагато таких людей, які були освічені двосторонньо. сорок років, поки він ріс, він отримував освіту справді як принц Єгипту. Це дуже серйозно. Освіта – бути освіченим. Написано, був навчений усієї єгипетської мудрості. Уявляєте, та? Вау! З іншого боку, потім він освічувався Богом. Це дуже цікава особистість. Він зустрічає істинного Бога. І з третього боку, наскільки важливим є кожне його слово, тому що таких людей не так багато за все існування історії, які були, щоб вони настільки сильно займали таку позицію або настільки були освічені. І ця людина робить резюме. Це Бог, і немає нікого, крім нього, і тільки він може врятувати. А це все чорти та біси. Але багато людей роблять помилку. Вони порівнюють Біблію з міфами тими. Це зовсім два різні моменти. Диявол – він брехун, а Бог – це істина. Бог каже, я відповім за кожне своє слово. А диявол не збирається відповідати, його завдання тільки було наплодити купу історій і таке інше. А Бог каже, я відповідаю за всі свої слова. Був такий Зевс, він був першим бабником на селі. І він, як спідницю побачить, так хтось і з'являється потім. Тобто ми бачимо цей процес, який був описаний і в першому світі, що занепалі ангели не зберегли своєї гідності, поєднувалися з людьми. Диявол і всі ці божества намагалися на базі цього створити не абияку серйозну плутанину, що вони були героями, вони там, може, воїни якісь серйозні були, так, були якісь героїчні вчинки, але також дуже багато було прикрашено, багато байок було. Але що робив Бог через Мойсея або через Ісуса Навина, це зовсім інше.
Якщо ми візьмемо навіть, коли Мойсей почав вивільняти кари єгипетські, вода перетворюється на кров, нашестя жаб, покарання мошками, покарання мухами, моровиця, гнояки, град, сарана, темрява і смерть усіх первородних Єгипту.
Це серйозні обставини. Це показано владу і на небі, і на землі, і всюди.
Море розверзлося, і люди пройшли сушею. Євреї далі річки зупиняли, наказують
Сонцю.
світилам місяцю, сонцю.
Інший рівень влади, сили.
Читаєш там Геракл, то ці герої там за свинями ганяються, порося дикого зловити треба, то бичків треба піймати, то там яблучка зірвати послали. Які яблучка, які поросята, які бички? Уявляєш, сонце стояти. І зупинилося сонце. Ви відчуваєте масштаб? Море стояти. Море відкривається. Тваринному цьому світу, мошкам наказують і таке інше. Це ж не порівнянні речі. Чому? Тому що Бог через цих свідків, через Ісуса Навина, через Мойсея, через них усіх Він показував, хто є Богом. Тому що Бог все створив, і Бог насправді може наказувати всьому цьому. І дивишся. Та це черв'ячки просто якісь. Усі світові герої порівняно справді з тим, що робили там Мойсей, Ісус Навин або інші люди. Який там герой зі своїми м'язами?
Як Бог дав людям побачити істинну свою силу через цей ізраїльський народ і давав змогу всім окружним народам примикати до них, приймати завіт. Любов Божа вражає.
Дайте Богу славу. Алілуя! Ісусе, слава тобі!